Мене звуть Наглов Михайло Олександрович, молодший сержант Національної гвардії України. Я народився в Маріуполі, виріс, все життя прожив в Маріуполі. Я виїхав 20 лютого вранці, то був понеділок. Я пам'ятаю цей день, бо я виїжджав, навіть ми ще не знали, що буде війна. Я просто виїжджав, у мене була робота в іншому місці. І я в цей день так співпало, що треба було виїжджати на роботу, на заробітки. І я виїхав в Павлоград, взявши з собою родину. І 24 лютого вранці ось почали поступати новини, і 4 березня я пішов ставати на облік військкомат. Прийшов, там було багато людей, черга. От, я став на облік і мені одразу дали повістку. І там почав проходити комісію, і мені в той день сказали, ну все, готуйся, от зараз їдеш. І ті умови, в які я попав тут, в Національній гвардії, вони вже відрізнялися від того, як я мав досвід на строковій службі в ті роки, коли я служив. Я побачив одразу, що зараз і війна, то відношення людей зовсім інше, ніж було тоді, і підхід до служби теж відрізняється, ніж було тоді. Дуже, я би сказав, що відчувається різниця в кращу сторону. Часто, згадуючи Маріуполь, це час в Маріуполі з родиною, з дружиною, з сином, з родичами. Море згадується, як ми гуляли, як там приємно пахне море. Багато у нас є там в Маріуполі цікавих місць, куди хочеться повернутися. От, я вірю, що повернемось. Моя особиста мета, знаходячись в армії, в тому, щоб все, що я знаю, вмію, максимально використовувати результативно, з таким результатом для всіх оточуючих, для армії, для країни. І не тільки на зараз, а на майбутнє. Ми готуємо майбутнє України своїми навичками, своїм відношенням, своїми відносинами один з одним тут. Ми вже, скажімо, готуємось, як ми будемо жити далі після війни, як ми будемо будувати Україну майбутнього. І це дуже важливо зараз.